Росія в вогні, десятки вибухів, дрони взяли Москву у кільце.
Господи, как же эти твари надоели, когда же они, суки, угомонятся, а? Бедные люди, за что люди-то страдают из-за этих тварей?
Заводи злітають у повітря, ППО зламалась, реби садять безпілотники на голови росіян.
У нас упал беспилотник, вот.
Путінські найманці виправдовують свої провали.
Вы выдаете наши позиции. После этого и прилетает все.
Аеропорти знову заблоковані, хаос небачних масштабів. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Апокаліпсис для Кремля. Росія вибухає зсередини. Сотні дронів, знищені заводи, хаос у Москві.
Вибухи в районі сіл Литкино та Бакеєво міського округу Сонячногірськ. У районі Зеленограда було чути гучні звуки і помітні яскраві спалахи в небі. А в селі Алабушеве жителі повідомляють про перебої з електрикою.
Мер Москви Сергій Собянін заявив, що сили протиповітряної оборони РФ нібито збили два безпілотники, які летіли на столицю. Згодом він повідомив про ще один дрон, який нібито було знищено.
Летит.
Екстрене рішення закрити всі аеропорти. У московському Внуково режим килим, рейси на виліт та приліт тимчасово скасували. Така ж ситуація була у петербурзькому Пулково та в аеропорту Калуги.
10 рейсів затримуються на виліт через тимчасові обмеження в аеропорту Санкт-Петербурга. Ще кілька літаків не можуть приземлитися в повітряній гавані.
Росіяни ж, вочевидь, досі не звикли до двіжухи, бо ж щиро дивуються, що бачать безпілотники в небі.
Истребитель летит вон. А не, беспилотник, блядь, его подбили. Беспилотник, ебашит, слышишь? Гул. Пацаны, беспилотник, ебашит. Пацаны, все сбили, видать.
Потужні вибухи пролунали у місті Новомосковськ Тульської області. Там виникла масштабна пожежа.
Дрони могли безжально влупити по хімкомбінату «Азот», який допомагає виробляти снаряди для армії РФ. Стали відомі перші шокуючі деталі.
Вот прям огонь. Я не понимаю, что это горит.
За попередньою інформацією, пошкоджено установку М500 з випуском метанолу. Внаслідок чого на заводі екстрено провели технічні операції, передбачені на випадок атаки.
Неспокійно і в російському Воронежі. Знову рій безпілотників і великі питання до роботи славетної ППО Путіна.
У нас упал беспилотник, вот, перед нашим домом. Вон люди бегают. Ебать, у меня руки трясутся. Аврорушка испугалась.
Зі слів місцевих, безпілотник потрапив до будинку у районі вулиці Айвазовського. Спочатку почули гуркіт, потім з'явився густий дим. Люди кажуть, що БПЛА пошкодив верхні поверхи.
Злили і ексклюзивне виправдання від так званих захисників російського неба. Кажуть, що це через відео, які зливають місцеві дрони і летять точно в ціль. Мовляв, вони працюють, не покладаючи рук.
Дорогие воронежцы, как бы вам ни хотелось делиться видео, я понимаю, что это очень интересно, вы очень мешаете нам работать, вы выдаете наши позиции. После этого и прилетает все. Пожалуйста, не надо выкладывать видео, писать районы. Очень вас просим.
Місцеві ж тим часом без перестану скаржаться на атаку дронів, кричать про те, що страждають ні в чому невинні люди.
Господи, как же эти твари надоели, когда же они, суки, угомонятся? Бедные люди, за что люди-то страдают из-за этих тварей?
Невідомі безпілотники із усієї сили накрили Білгород.
Один із дронів упав на вулиці Євгена Павловського. Люди почали гасити пожежу, і в цей момент пролунав вибух. Ймовірно, вибухнула бойова частина БПЛА.
Зет-пабліки заволали про те, що регіон охопили масштабні пожежі і їдючий дим. В Смоленській області спокій теж лише сниться. Вибухи, вибухи і ще раз вибухи.
Там розташовано АТ-720 ремонтний завод засобів забезпечення польотів «Ростеха». Що саме стало метою атаки, поки що невідомо. Також у Рославлі розташовано ВАТ «Рославльський вагоноремонтний завод».
Росіян накриває паніка, усе навколо палає.
Кому сгореть, тот не утонет. Завтра все вам сделают, не волнуйтесь.
Російське Міноборони відзвітувало, що сили ППО нібито знищили 122 дрони за ніч, найбільше на території Брянської та Курської областей. Ну а поки УРФ намагаються приховати наслідки прильотів від інноваційних українських безпілотників, прямо зараз розгортається екологічна катастрофа. В Анапі після масштабного розливу нафтопродуктів пляжі пусті, туристи нажахані. Сезон провальний, економіка шкутильгає, а місцеві взагалі збирають валізи і виїжджають. Розлогіше про ситуацію там у сюжеті далі.
Південне узбережжя Росії, Анапа, Новоросійськ. Люди виходять на пляжі в пошуках сонця і моря, але цього року замість відпочинку їх зустрічає мазут. Цей хлопчик просто сидів біля води. Його нога в чорній липкій речовині. Мазут – токсичний важкий нафтопродукт. Його майже неможливо змити, і він небезпечний для здоров'я.
Мазут – это остаток перегонки нефти. То есть это тяжелый, мы еще говорим, кубовый остаток. То есть все летучие фракции улетели, остается тяжелая маслянистая жидкость, богатая асфальтенами, в ней много серы, азот, тяжелые металлы. Да? То есть вот это мазут.
Все почалося в липні. Аварія танкера недалеко від Новоросійська. Ймовірні причини полягають у недотриманні обмежень на плавання, встановлених для даного району, а також у недостатній кваліфікації екіпажів і недотриманні правил експлуатації суден. Загальний обсяг витоку мазуту складає близько 4300 тонн.
Ну, во-первых, это, конечно, беда экологическая, это совершенно очевидно. <clears throat> Капитаны судов нарушили соответствующие правила, не ушли вовремя в укрытие. Почти 40% топлива вытекло.
Люди знаходять мазут просто у воді, на березі, на шкірі, на купальниках. Хтось купається, не знаючи, що у воді хімікати, хтось, тому що не вірить, а хтось, тому що альтернативи немає. Однак про небезпеку стало відомо одразу, як тільки волонтери кинулись на допомогу.
Волонтерка, которая организовала полевую кухню для добровольцев, рассказала, она провела на пляже всего день, и прямо на берегу девушку скрутила острая боль в животе. Началась рвота, а позже появились галлюцинации. И с такими же симптомами столкнулась ее коллега.
Тварини гинуть. Ці баклани не змогли злетіти, їх пір'я обклеєне мазутом. Чорноморська фауна страждає першою, і наслідки можуть бути незворотніми. Для людини мазут небезпечний, викликає опіки, алергію, впливає на дихання. Для природи це повільна, але впевнена смерть. Вода вже отруєна, берег забруднений, і очищати це складно і дорого.
Запах стоит, как будто на нефтеперегонном заводе.
Это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин.
Але російська влада, як завжди, мовчить. Офіційних попереджень немає, немає оголошеного режиму надзвичайної ситуації, немає масового очищення. Туристичний сезон в самому розпалі. Гроші важливіше. Головне, щоб картинка була красивою.
Друзья, такая ситуация. Первый мой заход в море сразу одной ногой испачкал в мазуте. Он причем нифига не стирается.
Смешно, это катастрофа, реально.
Но он такой.
Плями мазута помічені вже далеко за межами Новоросійська, і це тільки те, що видно з берега.
Говорят, мазута нет, да вот он есть. Опа-на. Вот он. Кто говорит, его нету? Смотрите внимательнее, и вы его увидите, а не звезды днем считать. Вот. Черненький, видите? Покажи мне сюда.
Чорне море не місце для відпочинку цього літа, але про це ніхто не попереджає, тому що в Росії екологічна катастрофа може статися мовчки, без пояснень, без розслідувань і, звісно ж, без відповідальності.
Як ви оцінюєте прицільні удари по РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.